У День українського кіно у столиці відзначили переможців 9-ї національної кінопремії «Золота дзиґа». Цьогоріч до участі в конкурсі кіноакадемія відібрала понад 70 фільмів, як повнометражних, так і короткометражних. Переможця визначали у 19 номінаціях. Лідером за кількістю номінацій цього року став фільм Тараса Томенка «Будинок “Слово. Нескінчений роман», який був представлений у 16 номінаціях. На другому місці стрічка Дениса Тарасова «БожеВільні», яка змагалася в 11 номінаціях. Замикав трійку лідерів фільм Тоні Ноябрьової «Ти мене любиш» із 7 номінаціями.
Сьогодні День українського кіно. Сьогодні українська спільнота відзначає кращих. І ми дуже пишаємось тим, що ми теж долучилися. А також ми підтримали «Будинок “Слово”, нескінчений роман Тараса Томенка, який є другом нашої сім'ї. Ми дуже пишаємось сьогодні, ми чекаємо на нагородження і дуже нервуємось. Але ми хочемо побажати від всієї родини Петровських, від цього фонду «Солідарність», фонду Олександра Петровського. Ми дуже хочемо побажати їм удачі, будемо тримати за них кулаки.
Усі три фільми, які стали лідерами за кількістю номінацій, є своєрідним переосмисленням складних подій минулого століття. «Будинок “Слово” – це драматична оповідь про бурхливе мистецьке життя у Харкові кінця 20-х, початку 30-х років, яке пізніше назвали «розстріляним відродженням». «БожеВільні» – розповідь про нелюдські методи каральної психіатрії, яка ламала крила талановитій молоді у 70-х роках. Натомість фільм «Ти мене любиш» – ностальгійний спогад про українські 90-ті, наївні та жорстокі водночас.
Це був для мене виклик. Ми хотіли зробити, і ми розуміли, що ми зробимо перше в світі кіно про каральну медицину в Радянському Союзі. І для мене, як для молодої людини, а коли я брався за цю роботу, мені було, зараз мені 41, мені було 36-37 років, і я дуже хотів бути перший в чомусь. У нас шикарний композитор, у нас прекрасний оператор-постановник, у нас прекрасний художник-постановник. Коли ти оточуєш себе от командою однодумців божевільних, тоді всі труднощі, які є, вони долаються дуже просто. І це не такі, знаєте, прості слова, тому що труднощі ми завжди долаємо дуже просто. Ні, дійсно, коли класна команда, то тобі взагалі нічого не страшно. Досить важко було, напевно, акторам вживатися в цих персонажів. У мене головний герой, наприклад, він навіть жив в психіатричній лікарні декілька днів, тому що йому треба було зрозуміти, як це працює, що відбувається.
Тому от ці труднощі, вони були дрібні, але їх було. Ось, і ми їх подолали.
З-поміж іншого, саме фільм «БожеВільні» отримав відзнаки «Золота дзиґа» за найкращу пісню і найкращий грим.
І взагалі я почав музику із рок-музикою. І у мене які бекграунди такі були в музиці, я раніше таку музику писав, але не було кіно, яке звучало таке музику. Я люблю музику, які стиль Pink Floyd, Led Zeppelin, Rolling Stones і так далі.
Натомість Алла Загайкевич, яка створила музику до фільму «Будинок “Слово. Нескінчений роман», розповідає, що надихалася шедеврами німого кіно і віднайденими в архівах партитурами.
Як музикант я дуже радію, що я грала з найкращими і джазменами, як квінтет Дениса Аду, грала разом з Ігорем Завгороднім, Андрієм Павловим, Віктором Рикало, якимись нашими музикантами, які зараз є лідерами сучасного українського музичного мистецтва. І я впевнена, що фільм «Будинок Слово» буде ще, ще і ще звучати, і дуже-дуже пишаюся і тішуся, що там є краплинки наших звучань, наших дихань, наших партитур, наших резонансів, нашої тиші.
Вже другу у своїй кар'єрі «Золоту дзиґу» отримала народна артистка України Ніна Набока. У фільмі «Будинок “Слово” вона втілила образ Валі, скромної працівниці їдальні, яка вміє діяти рішуче і не втрачає гідності у важких обставинах.
Саме основне – це визнання людське. Це саме основне. А що там мені вручили? Ну, це прекрасно, це звичайно прекрасно. Але головне, що визнають люди. Це основне. Так, да. Я вас дуже всіх люблю. Я і звичайно, хочу сказати, хлопці на передовій. Тримайтеся, тримайтесь, мої рідні. Слава Україні!
Загалом фільм Тараса Томенка «Будинок “Слово. Нескінчений роман» журі Національної кіноакадемії визнало найкращим фільмом року. Також стрічка отримала відзнаки за найкращий сценарій і найкращу режисерську роботу.
Наша головна мета була зробити фільм максимально зрозумілий аудиторії, глядачу, максимально близький, так, щоб всі ті герої, які є в нашому фільмі, стали частиною життя наших українців, щоб вони їх відчули, щоб вони зацікавились їми і щоб вони хотіли наслідувати те, що нам залишили у спадок ці митці. І нам Здається, що все вдалося. В цілому фільм ще знаходиться в прокаті, і буквально зараз він став доступний на онлайн-мережах. Можна дивитися фільм з дому. Тобто ми думаємо, що аудиторія нашого глядача ще розшириться, бо багато людей за кордоном не мали можливість дивитися, хоч ми дуже потужно представляли його за кордоном, але все ж таки зараз така можливість буде ще більша, ширша. Тож фільм продовжує комунікувати зі своїм глядачем.
Актори будинку «Слово», які втілили на екрані образи класики української культури, зізнаються, що до початку роботи над стрічкою дуже мало знали про своїх персонажів.
Це мене дуже тішить, дуже великий інтерес до тієї епохи, до тих митців, до письменників, поетів, драматургів, акторів, режисерів, художників, які тоді працювали і жили в той час. І коли ми приступали до цієї роботи, особисто я потрапив у 18-му році на проби цього проєкту, і я нічого не знав щодо існування будинку «Слово». Звичайно, деяких прізвища тих письменників і тих митців, які жили в тому будинку, мені були відомі, але те, що вони були зібрані під одним дахом, це було для мене відкриттям, це найбільше відкриття. Для мене, коли мені сказали, що таке існує, я спершу не повірив, відверто кажучи, а потім дуже був здивований, що дійсно такий будинок існував. І ось це у 18-му році мені викликало такий вау, ну це ж, ну це неможливо, це такий факт, можна кіно знімати, серіали, це дуже велике поле для роботи. І потім, коли вже приступив до сценарію, звичайно, почав вивчати і біографії тих людей, які проживали в тому будинку, і епоху, і читати твори багатьох поетів і письменників тих часів, для того, щоб краще зануритися і зрозуміти контекст політичний, соціальний, в якому вони жили. І, власне, я для себе відкрив цю епоху в цілому.
Я дуже мало знав про Хвильового, як і про всіх решта, як і всі українці в переважності, тому що радянська влада зробила все дуже ретельно і добре пропрацювала для того, щоб ми мало знали про епоху розстріляного відродження. От, тому знайомилися з ними вперше, і з Хвильовим теж. Найбільший виклик і найбільше було моє завдання, щоб люди не розцінювали його вчинок самогубства як слабкість. Тому що тоді б не було ідеї фільму. Його вчинок – це був вчинок сильної людини. Це був маніфест і виклик радянській владі. Недарма на його похоронах, коли його ховали, його ховав практично весь Харків. Тому Сподіваюся, що це завдання виконано, але це вже до глядачів питання.
Лесь Курбас для мене це цікава історія, тому що в свій час я працював в Києві в Центрі театрального мистецтва імені Леся Курбаса. І там всюди були портрети Леся Курбаса. І у мене був проєкт кожного тижня «Візуальна лабораторія». І інколи я чув від людей: а це ваші портрети висять? Я як дивувався, думаю, ну це Лесь Курбас, це зрозуміло, нічого, у нас немає нічого спільного, мені так здавалося. А потім мені запропонували зробити моновиставу саме про життя Леся Курбаса через цю подібність, і я там ставив виставу в центрі Курбаса. Мене завжди цікавив феномен Курбаса, тому що не зберіглося свідчень візуальних того, що він робив. А теоретичні речі, вони викликають такі буремні фантазії, і він мене і досі не залишає. Мені б хотілося зробити виставу, а можливо, колись зняти повнометражний фільм саме про цю долю, бо це неординарна людина.
Нові творчі проєкти анонсував і режисер фільму «Будинок Слово. Нескінчений роман» Тарас Томенко. Він зазначив, що мистецтво у наш час має всіляко сприяти перемозі України і утверджувати національну ідею.